Доброго дня всім присутнім. Тема сьогоднішнього уроку – етюдне рисування свійських тварин. Зараз подивимося на екран. Сьогодні ви зробите компонування, тобто розміщення на форматі, побудову і уточнення рисунку. На наступний урок ми продовжимо це завдання, зробимо її фарбами. Я вам роздаю практичні карточки. От у нас практична на 3 години. Поетапне рисування домашньої свійської тварини. Всім карточки. Перший, другий, третій, четвертий. Там зверніть увагу на екран, там є поетапне рисування. Спочатку робимо отой нахил і на голову, нахил тулуба, так, нахил, другий нахил, малюємо овал один, другий, третій. Зробили нахил. Далі малюємо для ноги. Ось таке маєте зробити всі. Давайте, приступили. Так, дивися, дуже довга шия. Козу. Є учні, які малюють. На карточці теж є поетапне рисування кізоньки. Так, малюнки домалювали, витираємо допоміжні лінії. Так, учні, урок завершується. Компонування і побудови рисунка. На наступний урок підготовте собі фарби і будемо робити малюнок фарбами. Так, малюночок ваш вже завершений, контурно уточнений. І тепер увага на екран. Бачите, контурний рисунок і зроблений, і будемо робити його у кольорі. Зараз я вам покажу, як робити фарбами. Так, малюємо оранжевим із жовтим, так, і охри добавила чуть-чуть. І далі ми бачимо, там темніші у нас є такі плями. Коричневий темний. Розвели собі на палітрі такий темніший коричневий. І наводимо фактуру шерсті нашої собачки, дивлячися на зразок. Не переживайте, у вас у всіх гуашеві фарби. Гуаш має властивість перекривати. Якщо десь щось недобре намалювали, підсохне, і знову його підправимо.
Там, де світліші є місця, до нашої фарби додаємо білого. Так, приступили всі до роботи і працюємо. Так, синє, так, до синього додай фіолетового і у темних містах темного синього, і якщо нема темного синього, то чорного додай. Так, замалював усе жовтим, тепер додай десь темнішим коричневий, додай до нього чорний. Сміливіше. Папір витримає все. Якщо десь щось не вийде, як висохне, можна підправити. Так, все, хлопці, завершили роботу. Молодці, всі постаралися. Фарби закриваємо, всі прибираємо робочі місця. З правого боку пишемо: практична робота номер 2, прізвище і ініціали.